Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Валентин Шевчук, випускник курсу PM Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Валентин, привіт!
Привіт!
Валентин, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Майже місяць, як я працюю на новій для себе посаді в банку Львів начальником управління бізнес-архітектури. До цього майже двадцять років також досвіду в банківській сфері, тому сильно профіль не змінив, але на цій новій посаді трошки більший напрямок ай ті, ніж було до цього.
Чому вирішив перейти в ай ті?
Коли почалася повномасштабна війна, так, тобто спочатку, ну, звичайно, всі були розгублені і не знали, там, як воно буде далі, чим це взагалі все скінчиться. В той час, приблизно рік, я і надалі працював в банку, добре, що була така можливість. Давно думав про те, що треба змінити якийсь профіль діяльності, тому що не зовсім влаштовувало те, що от було на той момент, і тому вирішив подивитися в сторону ай ті. Спочатку бачив себе, можливо, десь трошки як девелопер, да, тобто хотів йти в розробку. Тому якось натрапив на рекламні от такі ролики від GoIT про марафони різноманітні, і не в одному там прийняв участь з огляду на мій досвід, на досвід того, що керував проектами різними в банку. Так? Тому е, подумав, що спершу треба подивитися в сторону управління проектами, в сторону project management.
Очікування, реальність.
Фактично все те, що я очікував на курсі, я отримав. Тобто дізнався, як проекти в ай ті взагалі відбуваються, які є ес ді ел сі цикл, да, це було дуже цікаво, там, як, як це все планується, ініціюється, бюджетується. Ну, тобто всі ці речі були доволі цікаві, і більше того скажу, що от зараз на цій новій посаді в новому банку я дуже дотичний до сфери розробки ай ті, тобто ми там займаємося не тільки банківськими продуктами, але й їх автоматизацією, діджиталізацією.
Шикарно, коли знання, які ти отримав, активно використовуєш в своїй роботі і зможеш далі розвиватися в цьому. Скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Найскладніше у навчанні було знайти на нього достатньо часу, тому що коли ти працюєш зранку до вечора на роботі, а ще крім того намагаєшся вести активний спосіб життя, десь займатися спортом, щоб не втрачати форму, а це просто навіть переналаштувати мозок з робочих питань на навчання, на щось нове, це було реально важко, інколи приходилось допізна посидіти, але так, Крім того, якихось таких особливих складностей я не бачив, тому що, ну, матеріал доступно подавався, комунікація була нормальна.
Можливо, маєш якісь поради, як таки знаходити час на навчання, навіть якщо дуже активний спосіб життя?
Треба просто вміти планувати свій час, якийсь певний тайм-менеджмент для себе. Тобто, якщо ти знаєш, що сьогодні не вийде бути на лекції, да, тобто обов'язково не відкладай, подивись її там при вільному моменті на наступний день, тому що коли відкладеш, то потім на, накотиться ще одна, ще одна, і це все разом може бути доволі складно для сприйняття. При першій же нагоді до наступної лекції бажано передивитися матеріал, там зразу заглянути в домашку, зробити для себе якісь висновки, чи ти її встигаєш зробити за, за, за пару днів, чи треба приділити більше часу, і так навчишся планувати, як організуватися правильно і підійти до навчання.
Дякую за такі поради для студентів, це дійсно цінно, тому що більшість наших студентів все ж таки навчаються у вечірній час, і знаходити час потрібно вміти прокачувати таку навичку, як тайм-менеджмент, допоможе не тільки в навчанні, а й в роботі подальшій однозначно.
До речі, ще от в плані поради, так, тобто під час навчання чітко для себе пріоритети виставляти, що ти бачиш зараз основне, що трошки другорядне, і якщо вже геть немає часу, так, тобто тоді виділяти його більш на пріоритет. Тільки Наталі Тічеру не кажіть, що я понизив пріоритет, бо вона мене... <laughs>
Між іншим, як тебе з англійською, Валентин?
Насправді з англійською в мене завжди було добре, однак останнім часом я взагалі не мав розмовної практики, тому от на перших а, наших заняттях мені трошки було важко підбирати слова. Тобто, ну, я нормально читаю, нормально пишу, а от, знаєте, коли от, ну, знаєш, коли не було там, ну, років точно п'ятнадцять такої постійної якоїсь час від часу розмовної практики, то воно все одно втрачається. Завдяки тому, що була та англійська, що ми практикувалися, якби трошки процес пішов.
Валентин, скажи, будь ласка, скільки у тебе зайняв часу пошук роботи після завершення навчання?
Завершили ми, мабуть, на початку квітня, ну і нова робота в мене в кінці травня з'явилася. Ну, якби цей процес, скажімо так, він не зовсім був пов'язаний, можливо, з пошуками саме після навчання, тому що, скажімо так, до, до початку повномасштабної війни ми вже вели переговори про цю посаду, але потім це все стало неактуальним. Ну, самі знаєте, що всі банки і всі так далі не розуміли, знову ж таки, чим воно завершиться, як воно буде. І от через цей певний період часу, якраз саме для того, щоб я встиг закінчити курси в GoIT, набути тої кваліфікації, яка мені зараз необхідна на цій новій роботі, Якраз все так сталося, мабуть, як мало бути.
Гарне таке поєднання вийшло, той момент, коли ти хотів перейти в ай ті шукати роботу, і тут на тій роботі, де ти був, запропонували можливість по факту свічнутися, скажімо так, на іншу посаду.
Так, так. Я просто перейшов в інший банк. Так.
Ого, тобто в тебе то тобі вдалося, не змінювавши сферу, змінити професію, <laughs> скажімо так.
Так.
На цю посаду, де ти зараз працюєш, чи проходив ти там етапи співбесіди, чи який був відбір?
Було, ну, декілька етапів співбесід, і якби, ну, там на нижчому рівні, на трошки вищому рівні, та, тобто, ну, всі пройшов.
Класно. Можливо, щось запам'ятав з етапів співбесіди і хотів би поділитися якимись порадами з студентами?
Моя порада така загальна на співбесідах, там, ну, завжди не боятися того, що ти чогось можеш не знати. Тому що от якраз оце ті ситуації, які вводять людей в ступор, коли люди, особливо які не мають досвіду співбесід, приходять і думають, от зараз як на екзамені, якщо я щось не знаю, там все, мені двойку поставлять, грубо кажучи, та, і, і все, і моя кар'єра скінчилася. Тобто, якщо ти чогось не знаєш, треба про це от відверто казати, що зараз я ще в тому некомпетентний, але, ну, готовий там з задоволенням вивчу питання, і якщо це потрібно, я стану профіком через буквально три місяці, в цьому можете не сумніватися. Так? Тобто на співбесіді головне впевненість і головне відверта розмова.
Однозначно, дякую за таку цінну пораду для наших студентів. Валентин, як ти бачиш взагалі розвиток ай ті-сфери, професії PM в ай ті і загалом в Україні та в світі?
Все міняється в світі, да? Ми йдемо до розвитку, і от ця структура проектного менеджменту, яка є в ай ті, зараз потихеньку переходить не з цієї галузі і набагато інше, тому що багато є проєктів цікавих в інших, абсолютно там не пов'язаних з ай ті-сферах, так? І там так само треба ті самі підходи використовувати, тому що проектний менеджмент – це не про те, що ти просто маєш тільки з девелоперами працювати чи там з іншими пов'язаними в ай ті-сфері спеціалістами. Це про те, про організацію будь-якого івенту, організацію будь-якого іншого проекту. Це просто про правильний розподіл ресурсів, про пла-, правильне планування, правильне призначення людей на правильні відрізки роботи. І це абсолютно те, що в будь-якій роботі згодиться, якщо в тебе є там, ну, бажання бути менеджером, лідером або організовувати працю інших людей.
Валентин, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Саме така от основна порада, коли думаєш, що то складно, не зупиняйся. Пробуй, шукай інші варіанти, інші підходи до розуміння того чи іншого процесу, тому що Е, саме простіше це от покинути, ай, це не моє. Попробуй дійти до кінця, тому що багато в яких речах є те, що нам подобається або не подобається. І коли ти зупинишся на тому, що тобі не подобається, ти можеш навіть не знати, що отам, от, отам от за тим обрієм уже те, що ти просто любиш, і те, що твоє, і точно ти зрозумієш, що це якраз то, чого ти шукав.
Валентин, щиро дякую тобі за інтерв'ю, за те, що поділився своїм досвідом. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в наступних випусках. Валентина, тобі бажаю розвитку та процвітання в цій сфері. Дякую!
Дякую.